Привіт, друзі! Ви попали на мій канал. І сьогодні я у атракціонів музика грає гучно, тому не можу прям тихо розмовляти, як завжди. Ну, там квест, я його вже утром проходила, а то зараз вечір вже. Отут я, коротше, тут ці стрілялки, і тут виграла Стіча, ну ви знаєте, кого я там виграла. Ну, я ж виставляла шорт відео. Якщо ще не бачили, подивіться обов'язково. Ну, тут це ще не все, друзі, там ще є тюльпани, це шорт відео, там де тюльпани і там ще багато всього. І там ще далеко є одна штука, рогатка ця. Рогатка, якась рогатка. Коротше, воно ось так, коротше, вона як часи. Ну, не як часи, а стрілочні часи. Стрілки, коротше, як на годинниках. Оця велика секундна стрілка. І вона ж така. Там, коротше, люди сидять, а потім так перевертаються ще й перед водою. Дуже страшно. А вибачте, друзі, що дуже гучно, то ну просто я не можу більш розмовляти, тому що тут дуже сильно музика грає, куча колонок і в квесті, і в медузі, і в стрілялках, і зовсім везде. Тут тож, зараз замовили, коротше, там якийсь, не пам'ятаю, я не знаю, які. О, бачите, дивіться, зараз. Ось дивіться, як вони їздять. Оце я тут боялась їздити, я тут лякалась їздити, тому що реально страшно. Ну, коли вони так прям перевертаються, це дуже страшно. Я не можу тут їздити. Ні, я все ж таки не поїздила. Ну не змогла, що поробити. Ну тож, дуже круто. Я ще каталась на одній штуковинці, друзі. Я не знаю, я більш туди не піду. Коротше, ця штуковина, коротше, вона так там може сісти, я не знаю, скільки людей там може сісти, але, ну, не знаю, десь 10 <laughs> людей може там сісти. Коротше, сідають і вона, коротше, так перевертається. Коротше, дуже страшно було. Я туди більш не хочу йти. Ну, то там страшно і не хочу, коротше, більш. Подивіться, це дуже страшно. Ось тут квест я проходила. Дивіться, це колесо. Тут іграшки можна брати, ну, треба їх виграти. Ах. Що кружляє? Оце ось ця штука, рогатка. Ну, вона дуже страшна, чесно. Пропоную не кататися <laughs> на неї. Бачите, друзі, круто, скажіть. Але я все одно кататись не буду. Там ще є Багато ще атракціонів, це ще тут мало, підемо далі. Зараз покажу, на чому я каталася вчора. Друзі, дивіться, тут теж можна іграшок додавати. Ну, тут ще дуже багато атракціонів. Дуже-дуже. Зараз покажу. Ось колесо дуже круте. А ось і ми вже доходимо до цієї штуки, там, де я просто каталась. Мені страшно було, чесно. Ось ось ще є. Просто іграшки. Тут машинки для маленьких діток, вони не так швидко катаються. Ось. О. Кстати, ось тут треба тушити ось оцими штуками. Ось вони бризують справжньою водою. Тут напої, ось тут фотосесія. А скільки можна фото зробити? Але вони маленькі. Вже доходимо до цієї штуковинки, там, де я каталась. Тут булочки. Угу. Ще одна хвилина, і я зараз вам покажу. Чесно. Ось тут я каталась, друзі. Ось тут ще була вся мокра, того що там води ще додають. Я не розумію, як там люди катаються, чесно. Ну мені страшно, чесно. Ось тут теж іграшки. Там дуже багато людей. Подивіться, подивіться, просто подивіться. А там шарик треба ловити. Напишіть у коментарях, який атракціон вам сподобався най-най-най-найбільше. Ось ось ще. Бачите? Ось тут теж такі іграшки ловляться. Подивіться! Подивіться, це дуже-дуже швидко і там ще дим іде. Ну що, друзі, на цьому все. Всім пока-пока!